Вітаю. Якщо в країні проблема, треба піднімати тему мобілізації, бо це настільки чутливе питання, що кожен громадянин мимоволі переключається на нього. Тут головне владі не перегнути палицю, бо, знаєте, тема мобілізації, вона не повинна вспливати тоді, коли є якісь соціальні напруженості, скажімо так. Вони вже до деякої міри вщухають, хоча ми бачимо, що там роздмухується це все діло. Але, вибачте, в нашій країні крали, крадуть і будуть красти. І звичайні громадяни не повинні робити вигляд, що вони про це не знали. Ну, країна, вона в цілому в корупції. Я показував карту, це НАЗК сформувало, які у нас регіони найбільш корупційні, там Львів, Вінниця і Київ. Ну, а далі трішечки менше, але все одно вся країна в цьому ділі. Ну, коли люди знають, бачать, що легше дати чиновнику, щоб вирішити своє питання, а чиновник готовий взяти, то люди дають і, ну, щоб довго, знаєте, в чергах не стояти і все інше. Таке буває, отак побудовано в країні. І кожен з нас знає, що ми фактично корумпована країна. І дивуватися тому, що виліз хтось там наверх і там щось вкрав, ну не щось, а багато вкрав, не варто, бо оці потоки, вони завжди піднімалися знизу до верху, завжди акумулювалися. Ви просто, може, про це не знали, може ви там розслідування читаєте, не знаю. Просто тут схопили одразу, і одразу велику суму, і одразу згори. Тобто знизу нічого не акумулювали, зразу згори це все було. Але воно могло піднятися і знизу. Але мене турбує інше. Мене турбує те, що тема намагається підняти інші теми. От поки йде оцей скандал, намагаються вкинути якісь інші теми. Мені це не подобається, бо я розумію, що це перемикання уваги громадян. А громадяни навпаки, коли чують оце, то вони говорять, ага, проблема в тому, що влада просто намагається перемкнути нашу увагу, значить є певна проблема. Проблема є. Ніхто не заперечує, що корупційна складова, це не корупційна складова, це просто тирення бабок. Давайте будемо відвертими. Тирення бабок, откати. Откати в Україні, ще раз повторюю, були, є і будуть. І нікуди ви з цим не дінетесь абсолютно. Щоб побороти це явище, треба виділити 2 гектара кладовища. Зрозуміли для чого? Інакше не буває. Ну, не можна подолати, навіть при Сталіні крали, правда, меншими обсягами, бо дуже боялися. Сьогодні крадуть масово, бо немає відповідальності. Тому потрібно, щоб Служба безпеки працювала, НАБУ, прокуратури і так далі. Я особисто, як був, знаєте, проти зовнішнього органу яким є НАБУ, так і залишаюсь. Вони відкрили, розкрили, супер. Можливо, на цьому етапі це й непогано, тому що зовнішній орган, він, можливо, єдиний, який якось отак, знаєте, не може бути під тиском. Але я б за те, щоб оце все було у Службі безпеки України, щоб в прокуратурі було, щоб в поліції було, щоб ми могли контролювати весь цей процес і щоб це були органи влади, а не зовнішні сторонні, незрозуміло кому підпорядковані структури. Ну, то вже інше питання. Так от, яку тему піднімають? Піднімають тему мобілізації. Україна мобілізує близько 30 тисяч осіб щомісяця, а партнери та військові порушують тему мобілізації. А це сказав Зеленський. За словами Зеленського, влада намагається тримати баланс, щоб достатня кількість людей працювала та сплачувала податки, які йдуть на армію. Бо тут, знаєте, тут багато нюансів. Тобто виходить, що ми мобілізуємо 30 тисяч щомісяця, зверніть увагу, 30 тисяч щомісяця. Мені просто страшно подумати, які у нас цифри втрат, якщо 30 тисяч щомісяця, це на рік 360 тисяч, я вибачаюсь, ну це реально дуже великі цифри. З урахуванням того, скільки народу залишилось в Україні, це дуже суттєві цифри. Але інше питання, тобто на нас ще й тиснуть. Хто тисне? Партнери. От знову ці євролідери на нас тиснуть, да? Все намагаються нам вказати, як нам жити. І я в даному випадку на місці Володимира Олександровича, Володимир Олександрович, можливо, мене чуєте, можливо, ваші радники чують, я можу порадити тільки одне. Зараз запускайте переговорний мирний кейс. От повірте, що не тема мобілізації, а переговорний мирний кейс і устремління, прагнення української влади зупинити війну сьогодні абсолютно нівелює той скандал і ту страшну ситуацію, в яку нині потрапила українська влада, яка декларувала нуль толерантності до корупції, яка говорила про свинарчуків на стадіоні, яка казала, що треба садити всіх корупціонерів і так далі. Зараз якраз побачимо, як там весна прийде, посадки будуть, ми подивимось. Але якщо ви хочете збити оцю хвилю, то говоріть зараз про мир, не про мобілізацію, ні про що інше, тільки про мир, тільки про зупинку бойових дій, тільки про те, як виходимо на переговори, тільки про двосторонні домовленості, про табу, удари по енергетичній складовій. Про це ж була домовленість, згадайте, і не били по енергетичній складовій. А потім хтось вскрив скриньку Пандори і почав гатить по енергетичним об'єктам. Зараз не розберешся, хто там перший був, хто останній, але ми бачимо, що Російській Федерації значно легше вибити енергетичний сектор України, ніж Україні російський сектор економіки. Блекауту в Москві так і не настало, як ви не обіцяли. Тому виходьте сьогодні з меседжами про мир. Це єдиний спосіб сьогодні заспокоїти суспільство. Оці заяви, вони ні до чого не приводять, вони тільки трішечки ну, дратують людей. Дослухайтесь, будь ласка. Я не знаю, хто у вас там радники, але дослухайтесь. Це важливо для того, щоб зберегти країну в тому числі.